Закінчувати вдома.
Да, друзі, продовжуємо нашу роботу. Ну, закінчився матч, закінчився е, футбольний рік. Ну і Володимир Богданович підбиває підсумки цього матчу. Будь ласка, Володимир Богданович.
Дуже важка гра, тому що і газон був в тяжкому стані, і, безумовно, в першу чергу ми е, намагались і думали тільки про перемогу, і все робили можливе для того, щоб перемогти. В плані організації гри простіше грали, більше боротьби в нас було. І за рахунок самовіддачі, характеру ми досягли успіху. Ну і майстерність деяких гравців в вирішальних моментах. А так в цілому я задоволений тим, що ми і фізично витримали, і те бажання було, яке в нас, і вболівальники як підтримували, дуже їм вдячний. Тобто все склалось якнайкраще для нашої команди.
Президент е, якимось чином стимулював, тому що були відчутні крики з е, роздягальні.
Ну, без, звичайно, як завжди, президент заходить в роздягальню, коли команда перемагає і підтримує нас як морально, так і фінансово, матеріально, звичайно.
Матеріально, да.
І я йому дуже вдячний за цей і рік, і за цю гру, те, що він знов-таки розуміє, що потрібно футболістам в першу чергу. І ми намагаємося з свого боку робити все максимум для того, щоб саме головне люди були задоволені, які вболівають за Олександрію.
Дякую. Ваше запитання. Прошу.
Володимир Богданович, сезон завершено. Можна коротенько так підсумки сезону ваші, що вдалося, чим ви розчаровані? І друге, який буде календар у команди у міжсезоння?
Це дуже вдалий сезон, може найкращий сезон, рік, я маю на увазі футбольний для нашої команди, тому що ми багато чого досягли в цьому році. В першу чергу те, що ми вийшли в Єврокубки і перший раз грали е, на, на такому рівні. Ну, на превеликий жаль, не так, як хотілося б, може, тому що ми зразу і вилетіли після двох матчів з Хайдуком. І були невеличкі спади. Оце радує те, що вони були невеличкі, тому що бувають такі ситуації, що команда, коли грає і в Єврокубках, і в Кубку України, тобто багато задіяно матчів, навантажень, і, безумовно, десь якась іде психологічна, фізична яма. І слава Богу, що у нас цього не сталося. Були деякі матчі, да, які ми дійсно провалили, і цей матч в Одесі з Чорноморцем саме такий, що запам'ятався з негативної точки зору. Але чим сильна команда, хлопці, в першу чергу, тим, що є характер, є впевненість в своїх силах. І ми досягли дуже багато, я вважаю, для олександрійського футболу в цьому році. Треба не зупинятись і хоча б підтримувати Той рівень, на який ми піднялися. Це саме основне, те, що дійсно зібрався такий колектив простих хлопців, простого керівництва клубу. Це насамперед теж дуже важливо, коли є взаєморозуміння між президентом, тренером і тренером-футболістами, і тому і досягається результат. В першу чергу я дуже вдячним хлопцям.
А що стосовно календаря на міжсезоння?
Календар: ми збираємося одинадцятого січня, <clears throat> п'ятнадцятого січня вилітаємо в Туреччину на перший тренувальний збір, потім буде невеличка у нас там перерва, три-чотири дні. По другому тренувальному збору ми ще не визначились, тому що е, ще плануємо, в яких числах ми полетимо на другий збір, теж в Туреччину. І безпосередньо вже потім будемо готуватися. Тобто два турецьких збори у нас заплановані.
Дякую.